Білка – справжній повітряний акробат. Завдяки чіпким кіхтикам вона легко лазить по деревах. Спритно перестрибувати з дерева на дерево їй допомагає довгий пухнастий хвіст. Він служить і кермом, і парашутом. Білка – денний звір. Своє житло влаштовує в дуплах або між гілками дерев. Всередині гніздо вистилає мохом, сухою травою, листям і шерстю. В дуже сильні морози дрімає там кілька днів. Живиться ця тварина насінням хвойних дерев, жолудями, горіхами, грибами, ягодами, яблуками. На зиму робить запаси. Двічі на рік у білки з'являється по 4-5 голих, сліпих і безпорадних малят масою 6-9 грамів кожне.